Призовна кампанія у розпалі. 360 юнаків з Хмельниччини невдовзі поповнять лави української армії. Це на 100 чоловік менше, ніж було навесні.
Проблем з виконанням призовом у нас немає. Всі призовники готові до їх відбуття в Збройні сили, пройшли всі комісії, всі юнаки здорові. Основна маса людей, які будуть відправлені в Збройні сили, мають вищу освіту.
Служитимуть хмельницькі хлопці у різних куточках країни – Луганську, Києві, Чернігові, Львові. У нашій області залишиться лише 86 молодих солдатів. Планується, що призов до Збройних сил буде останній, однак обов'язковою строкова служба поки що залишиться у внутрішніх військах та Державній спецслужбі транспорту. Запрошують топтати плац і контрактників.
У нас план 417 чоловік, ми вже виконали план на 98%. Ми вже набрали 411 чоловік і отримали письмову згоду ще 70 чоловік. В основному є місця в місті Житомирі, в Києві, в Новоград, Волинську, у Львові, в Яворі. Хмельницькі частини Хмельницького гарнізону укомплектовані контрактниками на 100%.
Урочисті проводи першої партії молодих вояків відбудуться 9 жовтня.